Три ДТП і четверо травмованих в Ямницькій територіальній громаді та Івано-Франківську за 26 травня. В усіх випадках керманичі транспортних засобів були тверезими. За фактами аварій правоохоронці відкрили кримінальні провадження.
Перша автопригода трапилася 26 травня близько 14 години 20 хвилин у населеному пункті Майдан, що у Ямницькій територіальній громаді. Мешканець Калуша не переконався у безпечності руху та здійснив обгін транспортного засобу у забороненому місці. Опісля допустив зіткнення із зустрічним транспортним засобом Dacia Duster, яким керувала 32-річна мешканка Калуського району. В Івано-Франківську 37-річний керманич Nissan X-Trail, мешканець Крихівців, проявив неуважність та не надав перевагу у русі і допустив зіткнення із мотоциклом. Наступна автопригода з травмованим пішоходом трапилась цього ж дня о 22 годині 54 хвилини у обласному центрі. 25-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Шкода Фабія», здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину дороги у невстановленому місці.